Ми повинні перевести дискусію, що так, ліві відстоюють соціальну справедливість, а є ліберальні партії великого бізнесу, які відстоюють інтереси капіталу. Бізнес повинен бути партнером влади, але платити сповна і великий бізнес високі податки. Соціалістична партія – це не голова соціалістичної партії, а це тисячі людей, які об'єдналися не за гроші, а ради того, щоб реалізувати ідею побудови соціально справедливої держави в Україні. Люди, які стоять на позиції лівих поглядів, сказали, одна політична сила, яка принципово стоїть і відстоює нашу позицію. Тільки так ми зможемо повернути довіру людей до соціалістичної партії, і тільки так ми зможемо перемогти.